На, тримай. Вона вже знімає. Блядь, машина їде.
Трек якийсь піздатий.
Машина їде. Хуйово так.
Видно.
Тако мені, тако наперед руля давай. Чекай. Коротше, їдемо, розвернемося.
Вироби.
Да, бо там добре буде краще.
Виробити поки що.
Так, люди. Це відео війде в історію.
Становляться.
Зими.
О, да.
Ми на Сеаті дев'яносто другого року в зимній період, в лі-, в льодяний, по трасі Тернопіль-Довжанка. Ні, перепрошую, Довжанка до Мамерш, їд, будемо їхати, ну, сто шістдесят — сто вісімдесят. Це просто в мене шини китайської підйобки.
Та чого, блін, нормальні ті машини, ми просто по селі хуяримо.
Да, нормальні шини, але типу по селі.
Відео війде як круте або як позор на Ютуб.
Так що, так що приїжджайте до нас, на нашу пиздату автостраду, якої нема ніде такого в селі.
В селі, блядь.
Тут можна і зробити кольца, блядь. Ну, але це вже за вашим бажанням. Ну, ми зараз не будемо вийобуватись, ми тільки покажемо вам е- простий фінт.
Та все хорошо, блядь.
Я в YouTube викину. У нас тут зі мною троє пасажирів.
Двоє.
Ну, зі мною. Ну, а і один шофер пиздатий, це я. Не буду вже себе говорити.
Найобує.
Ну, там ззаді одна дівчина, ну, трошки любить.
Давай.
Так.
Вау!
Ми були свідками, як їде моя машина. Так що заходьте на сайт Авторіа і купляйте за чотири тисячі п'ятсот доларів. Не пожалієте, бля.